Малята, а чи не забуваєте ви кожного дня доглядати за своїм яскраво гарним волоссям? Молодці! І ваш вірний помічник – щітка або гребінчик для волосся. Ви, напевне, помічали, що згодом він стає брудним. В ньому залишається випавше волосся і бруд. Так от сьогодні ми навчимося доглядати за ним. Візьміть стару зубну щітку і вичищіть волосся. А потім попросіть у мами ось таке мило. Можна взяти те дитяче мило, яким ви користуєтесь у душі, наприклад, чи миєте руки. Занурити цей шматочок у теплу водичку в тазу і намилити бульбашки. А потім у цей мильний розчин опустити вже прочищену від волосся щітку. Спінити трішки водичку і залишити на декілька хвилин. Тоді весь бруд зі щітки розчиниться, вода стане брудною, а щітка чи гребінець стануть сухими і чистими. Потім покладіть їх на рушничок, щоб прибрати лишню водичку. А також запропонуйте почистити гребінці всіх членів своєї родини і доглядайте за вашим волоссям гарною чистою щіточкою чи гребінцем.